Як відрізнити новачка від уже досвідченого токаря? А дуже легко побачити, як він міряє. Якщо він міряє ось так пафосно, значить, людина вже як мінімум не нуб, вже щось вміє. Якщо людина бере інструмент міряльний, там немає значення, штангенциркуль, мікрометр, і він не знає навіть його тримати, він навіть не відчуває, чи він зараз правильно міряє, чи неправильно. Досвідчений любий токар, фрезерувальник, він навіть коли міряє, він, якщо наміряє якийсь там розмір, він відчуває, що щось тут не то, це не той розмір, ну точно має бути інакше. Він настільки впевнений, що там має бути цей розмір, що він його там по-любому наміряє. Це просто провірено. Думаю, в коментарях кожен може написати свій відгук, як він бачить, коли людина має скіл або ні. Тому що я часто бачу, ну, новачки десь там, я як бачу, як вони інструмент тримають, то мені страшно стає за цей інструмент. Пишіть в коментарі, трохи гумору не завадить.